Друзі, вітаю! З вами Віталій, ви на каналі MrLysyj, і у нас чергове проходження Red Dead Redemption 2. Нагадаю, в попередній серії ми знову, мать його за ногу, займалися колекторськими справами. Штраус нам підкидав знов два боржника. Ну, ці, принаймні, трошки мене повеселили. У нас були веселі розкопки на цвинтарі. Так, але сподіваюсь, Штраус про це не дізнається. Звідки ми дістали йому це <clears throat> якесь там кольє. Так, подивимося, що у нас в сьогоднішньому випуску можна. Угу. У нас такий є Грейс і Дач. Давайте Дач ближче. Їдемо до нього. Так, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, поширюйте це відео. Розвиваємо український YouTube. Здорово, скряга ти наш.
Good evening.
Так, давай, бляха, чи в цьому таборі не годен бігати? <clears throat> Так, їдемо до дачі. Давай, давай, коняка. Скоренько. До речі, в минулому випуску ми познайомилися з чуваком. Він нам запропонував роботу. Можна тупо лапати рибу і заробляти на тому. Відсилати йому якісь там рибини, ті, що більше 5 кілограм. Мені цілий список дав. Коротше, казав, що непогано там оплачує. Можна буде колись зайнятися рибалочкою. <clears throat> Так, конику, не парся. Зараз ми будемо на місці. Отже, місцина. О, цвинтар. Знайомий. А що там, до речі, та могилка? Вона засипана чи ні? Цей хрен, блін, борги рішив. О, диви, диви, диви. Опа, вже там пес сидить. Опопіте. Називається, ексгумацію робив. Так, де цей Дач?
That snake was pure evil, it was. Oh, oh, oh!
Hey, friend, remember me? <laughs> Yeah.
Хто це там оре?
Yeah.
Друже, пам'ятаєш мене? Кого я там маю пам'ятати?
Please.
Чекай. Тут щось є. А ну зараз.
Hey.
Ти до мене щось сказав?
This here's the feller. The one that found me.
The medicine man, huh? Helps with the mystery box?
Що це за хрен?
I will owe you my whole life. No lie. But
One of my hogs crushed half her
Короче,
let me buy you something from the store.
я не поняв, що цей чувак мене хоче.
Whatever you want, it's on me.
Okay. Appreciate it.
Having conquered evil the way I have, it's the least a humble man can do.
Короче, пацани щось там до мене чешуть.
Yeah, well, you're humble, all right.
Але мені зато
It's about time I spread this good word.
піднялась честь.
Yeah.
Короче, пацани.
Who else will teach us sinners if not you?
Я не знаю, що ви там в мене хочете. Треба перекладати.
Okay, fella.
Чухаю я звідси. Ну, хотіли мене, певно, на торчок посадити. Так, о. Шериф, офіс шерифа. Дач пішов до шерифа. <coughs> Копець.
Of course, of course.
О, ви праві, звичайно ж праві.
Oh, and here is my dear friend, Arthur Callahan.
О, а ось і мій дорогий друг Артур Калхен.
Boy is a hunter.
<laughs> Не з душенеї. Так.
Boy is a killer.
Так, я кілер, бляха-муха, так.
Arthur, you've met but not been introduced to Mr. Oh, I'm so sorry, Sheriff.
А що за чуваками, блін?
How are you doing, sir?
Йоханий бабай.
Tough business you boys had.
Таке враження, ніби вони залиті, блін, в хлам.
Yeah. Oh, there's no need to pretend with me, sir. Life can be tough.
Диви, цього ж так шатає.
So it can.
And no man owes another anything.
No, sir.
But still, I feel you were hard done by, losing your employment like that.
Ух ти. Оце його штирить.
But still, here in Rhodes, we have work enough for honest men.
Короче, прикольні в цього шерифа помічники, блін.
Oh, that's some strong stuff.
О, до біса міцна сивуха.
Still, don't seem to be doing you any harm, I guess.
Ви тримаєтесь доволі добре.
Exactly.
Whoa.
Правильно, перепрошую.
Excuse me a moment.
О. Так, хлопче, попахуй в двері. Та ти що, а, блін.
I told you we was moving up in this world.
Я ж тобі казав, тут можна легко розвернутися.
Deputy.
Помічниками шерифа. Я бачу, тобі останні мізки заклало.
Amongst these drunkards, hillbillies, and slavers, good honest thieves like us, we're bound to be moralizers in a place like this.
Ух ти що? Це що? Нам жетон повішали? Ми тепер вже законники.
Oh, Sheriff Gray, you are back.
О, шериф Грей, ви повернулися.
Now listen, sir.
Послухайте сюди.
There is shine in them woods, though, and it is costing this county its good name and the state a whole lot of income.
В наших лісах завелись самогонщики. І це коштує округу його доброго імені. А людям цього штату і того більше прибутку.
You boys wouldn't mind rooting it out.
Чи не могли б ви, файні хлопці, як ви спекатися їх?
Maybe we'll make you permanent. I gotta set me down a second.
Not a problem, sir.
Та ти що, нема проблем, без жодних проблем.
Not a problem at all. You are in safe hands now.
Відтепер ви в надійних руках. <laughs>
And people waste time Temperance movement. Liquor never dulled a good man's senses.
Оце, блін. Так, сивуха ніколи не нашкодить добрим людям.
Arthur, you ride with the deputy.
Артур, ти поїдеш з помічником шерифа, ми з Білом поїдемо слідом.
Bill and I will follow.
Climb on up. Let's go.
Дивися, з помічником шерифа чухаємо. Опопіте. Це ми вже стали законниками, Арчібальде.
Archibald?
How are you?
Pretty good.
Як ви? Та все добре.
And your friend is behaving himself?
Як ваш колега набрався розуму?
Oh, yes.
О, так, я впевнений, що він засвоїв той урок.
I think he's learned his lesson.
Congratulations on becoming a temporarily deputized citizen of Scarlet Meadows County.
Вітаю вас з призначенням тимчасовим помічником шерифа. Йоу!
Most towns just get bounty hunters to do their dirty work these days, but Sheriff Gray believes the law should keep the law.
Та ти що, оце підвищення, блін.
Now, I'm sure I don't need to remind you there's a chain of command here.
Я впевнений, що не потрібно нагадувати про те, що слідуємо
There is?
Dang straight there is.
наказам.
This is a dangerous business, but follow my lead and you'll be just fine.
Наша робота важка і небезпечна. Проте робіть все, як я кажу, і все буде окей.
Sure. Hey, Archibald wants to remind us he's in charge here.
Добре. Аго, Арчибальд ввічливо нагадує нам, що він тут головний.
Of course.
Ага, так, звичайно.
Who else would be?
А хто, як не він?
You were a big help with them Anderson boys, and I put in a very good word with the sheriff on your behalf.
Ваша допомога була дуже доречна з хлопцем Андерсона. Я замовив за вас слівця перед шерифом.
We appreciate that.
Ми всі вдячні вам, йоханий.
We rounded up the others soon after.
Ми доволі швидко відволікли.
I'm pushing for the rope myself, but that's by the by.
Так.
So, these moonshine.
Ну так давай, що там ці сивушники?
Not just any moonshiners, Braithwaites.
Це самогонщики і незвичайні Брейтвейти.
I told you about the Braithwaites.
Я вже розповідав вам про Брейтвейтів.
Pretty sure you did.
Ще пак.
Old Cotton family had a fortune at one point until, well, a few changes in the labor laws.
Старе сімейство бавовняних плантаторів.
Now they're dealing in moonshine. We found their stills hidden all over Lemoyne.
Так, знаходиш їхні самогонні апарати?
Quick as we destroy one, another one pops up.
Та ти що, оце?
You could call it a pitiful fall from grace, if they had any grace to start with.
Це ми зараз поїдемо розбиратися з самогонщиками?
I have no time for tax dodgers.
Not to mention the fact that Catherine Braithwaite has a rather expensive interest in thoroughbred horses to maintain.
А.
But I heard something about it being gold these families were fighting over.
Well, that's the rumor, but the Grays and the Braithwaites think the other stole a fortune from them.
Так, якусь там байку розказує.
But it happened so long ago, I don't know for sure if it's true.
Почитаємо разом.
Must be tough being rich, huh?
<laughs> So I imagine.
That badge rather suits you, Mr. W.
Ну, цей значок пасує нам, правда?
Yeah. I thought so too.
Так, я теж так вважаю.
Does it feel good to be back at it, serving your country?
Приємно знов служити своїй країні.
I wouldn't go that far.
Досить дивне відчуття, та ти що, хлопці?
Whoa! Whoa!
Що ти вовкаєш?
Hold up.
Сюди, зачекайте.
You see that wagon?
Бачите цю карету. Що там за фігня? Ну, карета.
І що ти тут хочеш? Хлопці, ви чого не злазите? Що я ще маю тут все обшукати? Може, є чим підживитись? Учекай, тут хтось лежить. Бісові мухи, присягаюсь. Вони щось мають проти мене. А та ти просто не миєшся, телепню.
You could try washing once in a while.
<laughs> Диви, датчик якраз то саме сказав, блін. Датчик, ти прочитав мої думки. Так і що я маю з цим йолопом робити?
No, this must have happened recently.
Ау, схоже, це сталося нещодавно. Диви, вже шниряє. А я можу їх обшниряти, ні? Та не то, чекай, бляха, всі клавіші натискаю.
Look at this.
А ну йди сюди подивись. Що там?
Look, suit and tie, one bullet clean through the forehead.
Дивись, що ми бачимо. Білий костюмчик і одна куля прямо в лоба.
Well, my money says this is the handiwork of a gang called the Lemoyne Raiders.
О, у нас там був один кульолоб.
Yeah, I've run into them.
Так, я вже мав радість зустрітися з ним.
Let's see if we've got any identification.
Давайте перевіримо, чи не знайдемо ми якихось документів.
Okay.
Ну добре, давай будемо шукали.
We should get going. I'll send someone over here later.
Де я маю тобі знайти ті документи, блін? Чекай. Я можу їх... Дивися, що я не можу його перевірити. Ці хрени щось хочуть, але не годен їх тупо перевірити. Коротше, сідаю я в бричку, та й все. Добре, їдемо далі.
Dangerous business, the life of a law.
Would you mind taking the reins? I want to have a look at these papers.
Ви не могли би взяти?
I'm just
Sure.
О, ти вже
glad we got
I'll direct you.
якісь папери знайшов.
Archibald here to show us the ropes.
Ну давай. Я поведу бричку. Так, прямуйте до болота.
Okay. Frederick Mitchell, Lemoyne State Legislator.
Шш. Якогось парламентаря штату прибили.
Poor feller. Yes, this certainly smacks of the Raiders to me.
Так, це дійсно схоже на роботу розбійників.
Bunch of ex-army free staters without an ounce of respect for the law.
Купка колишніх військовозобов'язаних без краплі поваги до закону.
That's 7 government officials they've murdered this year alone.
Це вже сьоме вбивство представника уряду лише за цей рік.
Go right at the crossroads.
На перехресті праворуч.
Yep, not the nicest fellers in my experience.
Ого. Не найприємніші прачки.
Oh, and I know the Braithwaites are in business with them.
І я знаю, що братвери ведуть з ними бізнес.
No shame.
Стидоба.
Trash begets trash, my Uncle Reginald used to say.
Мій дядько так казав, взявся за сміття, не дивуйся, бляха, не встиг прочитати, чи ж так ті субтитри скоро йдуть.
He had a few stories, let me tell you. Town preacher and town sheriff. Drink a sailor under the table before breakfast.
Мусиш і керувати, і одночасно читати.
He had one tiny hand, like a child's, on the end of a grown man's arm.
Було би прикольно, якби була українська ще озвучка.
They're right again here. But anyway, this tells you what kind of people the Braithwaites are, selling moonshine to murderers.
Ой. Але Rockstar, як завжди.
I tell folks don't even speak to 'em. Don't even look 'em in the eye.
I'm sure I would.
Але якби вони ще робили українську озвучку, то я думаю, їхні ігри би виходили з інтервалом 20 років.
Дивлячись, як ми вже давно чекаємо на GTA 6. Я вже сам чекаю на нього.
Here we are.
Так, що ми там? Ми на місці.
So what was I saying?
На чому я закінчив?
Something about the Braithwaites, I think.
Ви казали щось на рахунок Брейтвейтів.
Even saying that word makes me sick.
Мене мутить навіть від згадки про них. Ну, який ти?
We need to get moving now, Deputy. Now, anyone we find here, we bring in alive, understood?
Мутить його. Так, кого знайдемо, берем живим.
Round them up and take this operation down for good.
Пов'яжемо всіх і закриємо тут усе назавжди.
Come on.
Що ж, давайте подивимось, з чим ми маємо справу.
Let's see what we're dealing
Чомусь пригнули, ще нікого не видно. Блін, так сонце лупить. Капець. Але прикольно. Графон топчик.
See?
О, та я бачу, як класно вода переливається світлом.
See? What did I tell you boys? What did I say? I said this place was crawling with vermin, and we just found ourselves the rat's nest par excellence, as they say in Paris.
Так, я сказав, що це місце переповнене паразитами, і ми прямо в їхньому гнізді.
My aunt, she went to Paris back in 78.
Щось там в Парижі, так, моя тітка, котра приїхала з Парижу.
Well, the way I see
О боже, починає нам тут за свій Париж.
Let my friend here decide. He doesn't have your fine way with words, but he is definitely the man for the job.
Так, що ж там, давайте розділимося.
Let's split up. Arthur and Bill, me and Archibald.
Артур з Білом, а я з Арчибальдом.
You boys want right or left?
Хлопці, ви хочете рушити праворуч чи ліворуч? Давай підемо наліво.
We'll take the left.
Ми ходимо наліво, так?
Let's stop these filthy, degenerate tax
Чекайте, пушку треба. Бляха, я не взяв пушку. Ну, візьмемо тоді пістолети.
A fine idea.
Так, тихіше, напарнику.
Remember what he said. We need them alive.
Чекай, та вон мужики стоять. Пам'ятаєш, що він там белькотів?
Let's just knock them out and then tie them up.
Got it, Deputy Williamson.
Так, точно. Давай. Дивися, скільки тут народу. Капець. Та блін, присядь. Малиш, ти де?
See one by the bridge over there?
Чекай, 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 та бачу, бачу, блін, там на мості ходить. О, там шефіра якась стоїть. Не поняв, чого я присісти не можу. Але такий матьорий з двома пушками. О. Нарешті. Так. Та чекай. Блін, сидить за деревом. Опа, що там біле? Взяти на себе чи відправити біло? То я візьму.
You wait here.
Чекай, чекай тут, це моя
I'll deal with him.
Okay, make it quick.
здобич. Давай тільки швидше. Чекай, що його буду. Треба вирубати цього чувака. Кого тут нема?
Блін. Де сюди! Памц!
I think I saw another one guarding the still.
Так, здається, я ще бачив когось.
I'll get this feller trussed up.
О, дивись. А де? Ага. Йоп ти дай. Диви, оцей вже несе. Це хто, Дач? Здорово, бов. А диви, вже двох несуть. Так, хлопці, я ще когось там маю вирубати ось там. Де? А вон стоїть, стоїть так. Оце тут штирить, блін. Запашок такий мощний. Так, давай таку перебіжечку. Тихенько. Лізем через кущі чи як? Не дивись, він сидить. Заливається хлоп. Бурбончик, самогончик. Хлопче. Зараз ми тебе вирубимо. Нокаутуйте його. Давайте. Трясь! <laughs> Оце нокаут. Так, давай тебе зв'яжемо. Іди сюди, гад. Не годен було його якось легше вирубити, блін. Так, іди сюди. Йдемо до наших братчиків. Іди сюди, бородатий. Так, перенесіть самогонщика до возу. Та несу, несу. Ще головне не впасти з тої тропинки. Оп-оп, місточок такий модний. Ну диви, як сільотку положили.
Just drop him with the others.
Давай, просто кинь його на землю, блін. Як свиню, блін, недорізану.
I think that's it.
Гадаю, що це все.
Well, what do we do now?
Що робитимемо тепер?
We better destroy all this.
Нам краще все це знищити.
Any of your boys can handle explosives?
Хтось із вас
Sure, anyone but him.
може це зробити?
So, tell me
Think you're real funny, don't you?
О, дивись.
<laughs> That is the last time I'll mention it, I swear.
about the Braithwaite.
Диви, я маю йти.
Yeah, I'm
Бляха-муха.
Well,
Так, що нам дали? А нам дали динаміт. Бляха, чекай, бо зараз замочиш його. Дивись, вони хочуть, щоб я зірвав цю самогонку. Придурки, та ми можемо заробити на цьому, блін. Дач, ти ж постійно кричиш, що ти хочеш заробити. Так. Оба. Та ти що? Блін, чекай. Бля, вже хтось там виліз, блін. А не годен було тихіше, придурки.
Arthur, we got some trouble here!
Артур, в нас проблеми. Та я чую, бляха-муха. Ти де, блін, довбню?
I know that old
Хоп. Чекай. Де там ти твого баб? Йо! Оце бойня! Хлопці.
Па-па! Дивися, він живий, блін, після моєї ружбайки.
All right, boys.
Це що там таке?
We're taking blood.
Хтось з пушки стріляє чи що? Чекай, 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 блін. От бляха-муха. Так, треба вийти звідси. Та нагинайся, блін, довбню. Дивися, ну нарешті я цього забрав. Давай перебіжечку. Давай сядемо з тобою ближче трошки.
There's more coming up from those huts.
Дивися, а чого тільки ми стріляємо? А ці барани там сидять. Так, добре. Дивися, ще живуче падла.
Still going. Hit him again.
Так. О, ще підмога прибула. Ненадовго. Так, там ще хтось є.
Need some grease on that one.
Оце рознос.
There are more by those huts.
Так, там ще хтось є. Блін, в мене не так багато патронів.
You might die fast, but you'll die, son of a bitch.
Капець.
Look out!
Дивися, хтось добре гасе.
That one nearly dropped you. Put another one in him. You shouldn't have crossed the rake.
Йолки-палки, в мене 6 патронів. Небагато. На тобі будем. Так, там ще хтось. О, можна Чекай, хтось тут є. Блін, ти ж мене ранив. Йо, дякую, слухай, ти мене прикрив, друже.
I don't see any more. Do you?
А ну йди сюди.
No. Let's find Dutch and get out of here.
Та чекай, що там йти. Дивися, двері відкрилися. Може, прошниряємо, щось є тут.
By me.
А нічого нема. Ну тут.
Let's go before any more show up.
Та чекай. Я ще йду зброю позбираю. Патрони. Ти бачив, скільки я навистрілював. Ну, слухайте, сюди в домік годен залізти, ні? От халепа. Давай глянемо, чи тут щось є.
All right. I'll see you over there.
Чекай, чекай, чекай. Здесь нічого не бачу. Щоби щось було цікаве, чим можна поживитися. Так, хіба біля оцих чуваків позбирати з них тупо патрони. Так, а тут у нас щось є. Не тільки трупаки. Та як такий табір великий, нема чим поживитися? Якийсь бідося, блін.
Так. Ну йдемо. Дивись, і в бричці нічого нема. Опа, там якась місцина. Так, де ви там, хлопці, блін? Сподіваюсь, нікого більше не буде. Дивися, ці, блін, гади собі тут сидять, розслабляються.
Well done.
Чудова робота.
<laughs> Well, forgive me, but me and my men must return to our lives.
Ну що ж, я перепрошую, але я та мої побратими маємо повернутися до наших справ.
Ah, seems like we failed to destroy the last moonshine.
Ага. Здається, що нам не вдалося все знищити. Не всі залишки самогону ми знищили.
Sure. Would you like us to?
Так.
Well, I normally take it for personal consumption.
Ага, я зазвичай забираю залишки для особливого.
It's sort of part of the job. But I better get back home.
Ух ти що.
Why don't I just take a jug or two and leave you boys the rest to show that there's no hard feelings on account of the war?
Дивися. Оце хитрий.
We are all Americans.
Угу.
Of course.
Та він, короче, для шерифа, напевно, забирає трошки.
My cousin, Webster, he used to say some of us is not as American as others, if you know what I mean. Only I didn't quite. Come on, you degenerate, no-good, white trash, hillbilly piece of scum.
А ну давайте, вставайте, погані. Непотрібні волоцюги. Стерво на стерві.
I know you, Billy Lime.
Я знаю тебе, Білі Лайм.
You've always been a piece of
Ось і кінець.
Finally,
crap.
Чудово.
Come on, move it.
we have alighted
Швидше.
Move it!
on a land so stupid, a backwater so backwards that even we are like geniuses.
Ну так, ми зустріли самих тупих шерифів на всьому світі.
Bill, get this stuff out of here! Come on, you ride with me.
Коротше, ми ще на самогонці непогано заробимо, блін.
Okay.
Ви бачили, яку ми бричку самогону скомуніздили?
Should I stash this somewhere near camp, boss?
Yes, show it to Hosea. I'm sure he can find a use for it.
Розвели цього шерифа як лоха.
Bit of trouble back there, Arthur?
Давай їдемо, покажемо Хозі, яка в нас здобич.
Ain't there always? From what they was yelling, I think they were the buyers.
Old Archibald didn't ask too many questions, so neither should we.
Куда ми їдемо, датчику?
I ain't planning to.
That was worth the effort, though.
Так, у мене тепер динаміт є.
Deputized and
Ще ж 7 штук. Супер.
hiding in plain sight. These lawmen, these two families. I mean, I really think we can play this from all sides.
Угу, ти хочеш, щоб ми грали
It's got Hosea written all over it.
This is starting to sound like the Young Dutch again.
за всіх? І за законників?
What do you mean, young Dutch?
І втертися в довіру ще тим
I'm as strong as I have ever been. Hey, you know what?
двом плантаторам?
Why don't I race you back?
Ти хочеш зі мною перегони влаштувати? Чекай. Давай.
Okay, you're on.
Ну давай поскакали.
That's the spirit. Okay.
On my word.
Так.
Set, go!
Ох ти ж гад паршивий, блін. Дивися, вирвався від мене.
Hey!
А ну стій. Бляха. О. Мій
You never were much of a rider.
вершник.
We'll see about that.
Та ти що? А ну сунься. Так, дивись, я вже перший їду. Так. Бляха, кінь видихається. Я сподіваюсь, не бринкне кінь. Може дати йому. Та блін! Ні, ну що це за лажа, блін? Капець. Капець. Як я тепер маю цього дача наздогнати? А ми скоротим, блін. Дач. Де ти там, блін? Я тебе трошки обхитру. Та де там не вийшло. Так. Далеко нам ще чухати. Мій кінь, блін.
Unless you catch a second wind, this won't be much of a race.
Так, я хотів йому дати лікар, зілля витривалості.
I'm just picking my moment, Dutch.
Але в результаті вийшло купу розворотів зробити. О. Та знов! Та що ж це за, блін, грім? Конику, не здихай! Тільки не здохне.
Sorry, Arthur, this ain't looking good for you.
Мовчи. Так, головне коня, щоб він не здох.
Yeah.
Так, бо в мене вже його витривалість критичний рівень. Конику, тільки не здохне, я тебе прошу. Доїдь вже до кінця.
You got more, boy. Come on.
Давай, давай, давай. Фуа. Ух ти що, які тормоза. Ну що, Дач?
I never knew you were quite so good at running away, Arthur.
Нюхав за мною пилюку.
Well, I never knew age had slowed you down quite so much.
Оце в мене крутий кінь.
Well, time is a bastard.
Покруче твого білобрисого.
When you get to be my age, well, you'll know that better than anything. Be well.
Дивись, навіть витримав і не здох.
I had fun with you today. I was gonna say you're like a son to me,
Ну, ти мені як син.
but you're more than that.
Ти мені більше дорогий. Та що ти кажеш? Фу. Так що ж. Поїхали ми з Дачем на розборки. Покрамсали самогонщиків. Так, нам би передягнутися, блін. Але диви, як значок шерифа виблискує, та це що?
Так, я хочу Артура передягнути. Що в нас тут не появилось? О, у нас появились Моллі. Якась Моллі появилась. Давай ми йдемо передягнемось.
You know, miss, I've killed girls that's betrayed us and done it happily. Is raiding betrayal in your world, Miss Grimshaw?
А де тепер моя бричка? Де моя палатка? В тамтому попередньому таборі я хоч знав, де вона. А тепер де?
Because it means
Все мені невідоме. Оце. Угу, добре. Так, де тут у нас ящик? Давай змінимо одяг. Такий рейнджер, бляха-муха. О, в принципі, на дворі, он, бачите, літо. О, слухайте, типа, цей костюм підходить для спекотного клімату. Давай візьмемо його. Диви, який рейнджер. Так, що в нас тут? Ще йдемо, подивимося, може прическу годен зробити. Ні, тільки поголитися. Стрижка. Ага. А може нам трошки зарости? Та ладно, хай буде Артур такий заросший. Головне, що передягнулися. Оце саме головне. Так. Добре, друзі, думаю, на цьому сьогоднішній випуск будемо завершувати. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед друзів, натискайте дзвіночок. І до нових зустрічей. Все, па-па-па-па.